Вітаю всіх шанувальників кіно з новим 2025 роком. І в цьому відео ми підбиваємо підсумки року 2024. І зараз на ваших екранах 10 найбільш касових фільмів 2024 року. Ну і щоб ви зрозуміли, про що йде мова, оцей показник найбільш касових фільмів, скажімо так, до кінця ХХ століття вважався найкращим показником, і для продюсерів він і досі є найважливішим з показників. Але для глядачів важливіше, як оцінюються фільми. Бо навіть якщо трошки переглянути цей список, да, у десятці є на 10-му, зокрема, місці фільм «Веном», на 8-му «Кунг-фу Пандо», на 3-му «Нікчемний я», четверта частина. Це фільми, які входять в списки розчарувань. Дійсно, вони добре розкручені, маркетингові ходи були гарні, тому люди пішли на них, але відгуки дуже погані. І ми бачимо, що на 9-му місці такий невідомий фільм, як «Йоло», він зробив майже 500 мільйонів, але він заробив їх в китайському прокаті. Це китайський фільм. А переможець, як бачимо, мультфільм «Думками на виворіт», про нього ми ще поговоримо. Друге місце зайняв Дедпул і Росомаха, і третє місце «Гидкий я», четверта частина, про який ми говорити не будемо. А зеленими позначаються ті ще фільми, які ще йдуть у прокаті. До речі, «Моана 2», «Вік Чародійка» і «Веном 2», але їх показники суттєво не змінюються. А ми сьогодні поговоримо про фільми, які мають найвищі оцінки на IMDb, дуже популярному сайті, присвяченому кіно, який користується заслуженою повагою. І ми поговоримо про ті фільми, які набрали не тільки найвищі оцінки, а й ті фільми, за яких проголосувало людей більше 30 тисяч. І які були оцінені критиками. От будемо також бачити оцінки критиків. Для чого оцінки критиків? Для того, що, зважаючи на те, що дуже багато людей голосує, трошки спотворюється картина шанувальниками кіно з Індії. І тому фантастичні показники бувають у таких невідомих фільмів, що <clears throat> вони перевершують там володарів найбільших кінонаград року, але і в той же час їх ніхто не знає. За рахунок того, що вони полюбилися глядачам з Індії. Ми їх враховувати не будемо. Тобто десятка у нас з фільмів, які мають більш ніж 30 тисяч голосів, тобто їх більш-менш велика кількість глядачів бачила, і в той же час оцінюються критиками. Звичайно, це список станом на 1 січня 2025 року. І починає цей список з 10-го місяця фільм «Конклав» з Рейфом Файнсом у головній ролі, яку ви бачите на своїх екранах. 7,4 оцінка при 50 тисячах глядачів, які поставили цю оцінку. Доволі високі рейтинги від критиків. Сам фільм присвячений виборам Папи Римського, і там такий лихо закручений трилер. Дуже цікаво дивитись. Є у касті такі імена, як Стенлі Туччі, Джон Літгоу, Ізабелла Росселліні навіть зайшла у цей фільм. Цікавий фільм. І він зараз на 10-му місці у рейтингу IMDb, глядацькому рейтингу. А на 9-му місці фільм, який найбільш шокову терапію привів для глядачів, так званий боді-горор з Демі Мур у головній ролі, яка чудово зіграла цю роль. Бачимо, оцінка така сама, як у Конклава 7,4, а і в той же час 182 тисячі людей, які проголосували за фільм. Тобто він більш популярний, ну дійсно хайповий фільм. Він також входив в десятку найпопулярніших фільмів. І доволі високі оцінки і від критиків, як бачимо. Навряд чи цей фільм виграє в тому ж «Золотому глобусі», а от Демі Мур, як одна з найкращих акторок, гадаю, має шанси. Дуже хороший фільм, хто не бачив, рекомендую. Хоч він значиться як боді-горор, він не такий вже страшний, це скоріше така гостра сатира на сучасну медійність. А на восьмому місці у нас «Фуріоза. Шалений Макс», яке має оцінку 7,5 від глядачів, при цьому 250 тисяч проголосували. І в той же час це єдиний з фільмів, який входить деякою мірою навіть в топи розчарувань. Ми бачимо в головних ролях Анна Тейлор-Джой і Кріс Хемсворт. Фільм не такий вже і поганий, хоча просто в порівнянні з «Шаленим Максом. Дороги гніву» він, звичайно, поступається. І на фоні того «Шаленого Максу» 2015 року з Томом Харді в головній ролі цей трошки гірший фільм, але все ж таки він не такий вже поганий, доволі якісний тут екшен. Теж можна рекомендувати до перегляду. А на сьомому місці у нас Ще одна друга частина «Думками на виворіт», які мають оцінки 7,6, 192 тисячі глядачів поставили цю оцінку. Критики доволі стримано, але теж високі оцінки поставили. Один з найкращих мультфільмів за всю історію, за касовими зборами, так нагадую, він чемпіон цього року, найбільш касовий мультфільм за всю історію. І цей мультфільм ще до того ж восьмий за всю історію всього кінематографу. Тобто рекордів поставив купу. І в той же час він лише сьоме місце. Чому? Ну, знову ж таки, як і «Шалений Макс» на фоні оригіналу. Бо той в 2015 році просто, можу сказати, зробив шалену сенсацію з оригінальністю. Тут теж все оригінально, але все ж таки це друга частина покращення того, що було. Але, кажу, планка дуже висока. І на мою точку зору, це найкращий мультфільм. На точку зору глядачів, забігаючи наперед, не найкращий. Зокрема, переходимо на шосте місце, а тут у нас «Трансформери. Початок». Оце найбільш несподіваний у нас фільм у всьому списку. Бачимо оцінки 7,6, 40 тисяч глядачів поставили цю оцінку. До речі, в прокаті він не вистрибнув вище голови, не дуже багато людей поставили йому хороші оцінки. Критики взагалі середньо оцінили цей фільм. І хоч у касті хто озвучує такі зірки, як Скарлетт Йоханссон, Кріс Хемсворт, це додало, звичайно, уваги, але касу не зібрали. І в той же час оцінки доволі пристойні, вищі навіть на даний момент, ніж «Думками на виворіт». Хоча на кінопремії цей мультфільм не потрапив. Але ті глядачі, які бачили, його схвалюють дуже високо. А тепер переходимо до п'ятого місця. А тут у нас «Дедпул і Росомаха», найкращий кінокомікс 2024 року з Хью Джекманом і Райаном Рейнольдсом у головних ролях. Доволі середні, я навіть скажу, більше скажу, найнижчі оцінки з першої десятки від критиків. Ну, кінокомікси критики давненько не дуже оцінюють. А в той же час цей фільм другий за касовими зборами, бачимо, зібрав більше мільярду.
І проголосувавших 436 тисяч, це теж другий показник у році. Багато супергеройського кіно останнім часом провалюється, а Дедпул Росомаха — це виключення з правил. Хоча, знову ж таки, якщо дивитись на тенденцію, кінокомікси потрошки втрачають свою видовищність, втрачають свою привабливість і, скоріш за все, буде вкладатись менше грошей в цей вид кінематографу. А ми переходимо до четвертого місця. Суперсенсація фестивального кіно «Анора». 7,9 бачимо оцінка, 48 тисяч з тих проголосували. І 91 зі 100 це оцінка від критиків. Відразу кажу, найвища оцінка від критиків саме отримала фільм Шона Бейкера «Анора». Дуже динамічний, такий яскравий фільм. Ну, хто знає творчість Шона Бейкера, в нього є такі фестивальні хіти, як проект «Флорида» з Уільям Дефо в головній ролі, «Червона ракета», дуже хороший фільм. І от фільм «Анора» про пригоди стриптизерши Ені, яке повне ім'я Анора, яка примудрилася вискочити заміж за сина російського олігарха. Чим, звичайно, батьки цього сина були незадоволені. Якщо казати про жанр, це так зване драмеді. Воно смішно подається, цікаво дивитись, але в той же час це балансує на грані драми, доволі таки великої драми. А перед тим, як переходимо до першої трійки, звичайно, я хочу вас познайомити з тими, хто не потрапив в цей список через те, що, хоч вони і вийшли у 2024 році, але в широкий прокат в основному виходять у 2025-му перед Оскаром. Маркетинг є маркетинг, ніщо не поробиш, хочуть продюсери заробляти на цих фільмах. І перший в цьому списку «Бруталіст», епічний історичний фільм, який мало хто бачив, і в той же час на кінофестивалях він вже був показаний, на Венеційському міжнародному кінофестивалі, зокрема. І з тих, хто бачив, бачило доволі небагато людей, оцінки високі. 8,1 ми бачимо від глядачів IMDb. До 3000 не доходить. Зазвичай падають оцінки, коли в широкий прокат виходять. Ну, на даний момент оцінки високі і від критиків бачимо на рівні з Анорою.
Але виходив він наприкінці січня, так що поки що рано щось казати. На Золотому глобусі є шанси, що він виграє, але після широкого прокату побачимо, чи які в нього шанси будуть на Оскар. І другий фільм в цьому списку, в яких варті згадувати, так звана «Повна невідомість», A Complete Unknown, або ще одна назва «Досконалий незнайомець», байопік про Боба Ділана, відомого музиканта, в головній ролі Тімоті Шаламе, якого теж пророкують на Оскар за найкращу роль. Бачимо, оцінки теж доволі високі, 7,8. Проголосувало так багато, 6,1. До речі, зараз він вийшов в прокат. І вже, думаю, через тиждень-два вже буде більш об'єктивна оцінка. Критики схвально зустріли цей фільм, хоч і без захвату. Наступний фільм цікавий. З 5 вересня бачимо, що в англійській тільки в Вікіпедії він є, в українській ще нема навіть сторінки, присвяченої цьому фільму. І чим цей фільм цікавий? Тим, що в нього оцінка, коли почалася, була нижча, і потім починає потрошки зростати. Бачимо, що да, доволі мало оцінок ще, але це цікава картина, присвячена терористичному теракту на Олімпіаді в Мюнхені в 1972 році, коли палестинські терористи захопили в заручники ізраїльських спортсменів. Все закінчилось трагічно. У головних ролях Пітер Скарсгард і Джон Магуро. Критики доволі схвально сприйняли цей фільм. Теж виходить він в січні. Подивимось, коли побачить його більше аудиторії. Наступна стрічка Емілія Перес, мюзикл з цікавим синопсисом, що мексиканський наркобарон вирішив змінити свою стать і перетворитися на жінку. От такої, да. Цей фільм вже виходив в широкий формат. Оцінили його не так багато людей, 20 тисяч, і оцінки доволі такі середні, але це дуже цікавий мюзикл з цікавими музичними номерами. Критики, бачимо, більш схвально оцінили. І, звичайно, такі суперзірки, як Зоя Салдана, Селена Гомес, взагалі суперзірка, співачка. І головне відкриття — це Карла Софія Гаскон, якраз грає головну роль того ж самого наркобарона, але як жінку. Цікавий фільм, я його бачив, можу рекомендувати, хоча він доволі такий довгий, більше 2 годин іде і багато музичних номерів. А наступний фільм зараз іде у прокаті. Хоча він вийшов ще на початку року, це фільм має назву «Справжній біль». Теж так зване драмеді, кумедні ситуації на фоні трагічних подій Голокосту. Ну, тут не сам Голокост, а те, що два кузени вирішили поїхати за велінням своєї бабусі, яка померла, у Польщу, де вони зустрічаються з наслідками того самого Голокосту часів Другої світової війни. У головних ролях Джесі Айзенберг і Кіран Калкін. Бачимо оцінки 7,5, 7 тисяч поки що оцінили. І найбільший фаворит у акторських номінаціях саме Кіран Калкін, якого вихваляють всі дуже і дуже сильно. Теж цікаво було подивитись. До речі, критики дуже високо оцінюють. Бачимо 85 зі 100. Наступний мультфільм у вартих згадки — це фільм «Останній кіт на землі. Потік». Це фільм від латвійського режисера Гінта Зілбалодіса. Вибачте, якщо неправильно вимовив. Так, ще є фільм цей, мультфільм, вірніше, про пригоди кота, який рятується від повені. Фільм абсолютно без діалогів, тобто без озвучки людей. Тобто тваринки, які рятуються від повені, говорять на своїх тваринних мовах. Оцінки бачимо доволі високі. Один з головних претендентів на найкращий анімаційний фільм 2024 року на Золотому глобусі. І бачимо, критики дуже високо його оцінюють. Цікаво подивитись. І хочу ще на двох фільмах зупинити увагу. Зараз вийшов широкий прокат фільм «Носферату». Він ще не представлений на Золотому глобусі, але є надія, що його представлять на Оскарі. Зараз він має оцінки 7,8. Критики теж доволі високо оцінили цей фільм. Роберт Еггерс, відомий режисер, зняв цю стрічку, і каст теж доволі цікавий. Білл Скарсгард, Ніколас Холт, донька Джонні Деппа Лілі Роуз Депп, Арон Тейлор Джой і навіть Вільям Дефо. Цікавий фільм. І останній в списку вартих згадування — це фільм відомий, він вийшов в прокат ще навесні. Фільм «Challengers. Суперники» з Зендеєю в головній ролі, яка є як яблуко роздора для двох друзів. Бачимо, оцінка 7,1, не вистачає для того, щоб потрапити в десятку найсильніших, але перш за все це чудова музика. Це один з найкращих саундтреків 2024 року, основний претендент і на Золотому глобусі, і на Оскарі. Критики теж дуже високо оцінили цей фільм. І найкращий постер 2024 року, от бачимо на своїх екранах, от він такий красивий, що Зендея дивиться на корт, і в окулярах є відображення від двох суперників, які змагаються саме за її увагу. А ми переходимо до трійки призерів найкращих фільмів IMDb 2024 року. І тут казка Wicked, чародійка, яка, можна сказати, порвала рейтинг в листопаді цього року. Маємо оцінки дуже високі, 8,0. Зараз 81 тисяча проголосували, буде набагато більше, скоріш за все. Критики теж доволі високо, не супер високо, але так, схвально оцінили цю мюзикл. Ну і, звичайно, тут багато музичних номерів, ну, не дивно, адже Аріана Гранде, співачка, суперзірка естради у головній ролі, разом з Сантіо Ріо, яке теж вміє співати. Але, до речі, за музику цей фільм, на відміну від Емілії Перес, не дуже сильно оцінений. А от як фільм і як гра кінематографічна, саме оцінюється дуже і дуже схвально. Ну і нагадаю, він входить в десятку найбільш касових фільмів цього року. Теж один з найкращих дитячих фільмів 2024 року. Але найкращий дитячий і анімаційний фільм на даний момент це є «Дикий робот», Wild Robot. Має оцінки 8,2, вже більше 100 тисяч оцінило цей фільм. Критики, до речі, теж високо оцінили. Я не погоджуюсь з цим оцінками, відразу скажу. Думками на виворіт, на мою точку зору, краще. Але на даний момент «Золотий глобус» майже всі пророкують, що виграє саме «Дикий робот». «Дикий робот», на думку експертів, виграє приз за найкращий анімаційний фільм на «Золотому глобусі», який відбудеться в ніч з 5 на 6 січня 2025 року. Але сподіваюсь, що до церемонії «Оскар» зміниться ситуація і думками на виворіт виграє, але це моя точка зору. А за оцінками глядачів, саме «Дикий робот», така зворушлива історія, коли робот виховав, виростив маленьке гусеня, набирає обертів І є головним фаворитом в категорії мультфільми. І друге місце в списку найкращих фільмів за оцінками глядачів IMDb. А перше місце зайняв найбільш очікуваний фільм, який повністю виправдав всі аванси. Це «Дюна», частина друга з Тімоті Шаламе у головній ролі. Бачимо оцінки 8,5. І дуже багато людей оцінило 571 тисяча. Ну, це дійсно епічне таке видовище, фантастичне. Критики теж доволі високо оцінили цей фільм. Дюна – головний претендент на технічні Оскари у 2025 році. Ну, дійсно, фільм, який сподобався майже всім, хто його дивився. Дуже сильний каст: Тімоті Шаламе, Зендея, Ребекка Фергюсон, Хав'єр Бардем, Флоренс П'ю. Але найбільше всіх вразив Остін Батлер. І тому найбільша несподіванка в акторських номінаціях на Золотому глобусі, що Остіна Батлера там не було. Ну, сподіваюсь, на Оскар виправлять цю помилку, і Остін Батлер претендуватиме на Оскар за роль другого плану. І дивимось на цього переможця 2024 року. Щоправда, повторюю, на момент 1 січня 2025 року остаточні підсумки все ж таки можна підбивати у 2025 році у березні, після церемонії вручення Оскара. Саме в березні, можна сказати, буде остаточний список лауреатів 2024 року. Хоча, на мою точку зору і за досвідом, можна сказати, що цей список, що я вам сьогодні привів, навряд чи сильно зміниться. А я вам всім дякую за увагу. До наступного.